Виконуємо номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів шістнадцять по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть тричлен х квадрат додати шість х відняти сім на множники. Приступаємо до виконання. Подамо шість ікс як три помножити на два. Як бачимо, у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу. Тоді другим виразом має бути три в квадраті, тобто дев'ять. І щоб отримати нам мінус сім, треба від дев'яти відняти шістнадцять. Отже, використаємо формулу квадрат суми. Я поверну назад шість ікс, квадрат суми х і три. шістнадцять подамо як чотири у квадраті. І тепер у нас утворилась різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримаємо, зводимо подібні доданки х відняти один, помножити на х додати сім. Номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів шістнадцять по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.